Гарного і позитивного. Опять у мене виходний, і опять я би їла качку. Рецепт мій вже десь там далеко, показую вам іще раз, як ця качка робить. Хто не видів, бо у мене вже нових підписчиків много, вже скоро двісті тисяч. Ніяким кліп не годно зняти, бо не є ще двісті тисяч. Дивіться. Качку ми помили файно, поскубали ми її, попалили. Беремо суль, солимо її файно. Сюди всередину, всюди, потятко мало, під крилами. З другої сторони. Файна така жирна. Обов'язково попром попопрянити. Файненько. Попригу челену. Є в мене ске куріння. Ске куріння в мене є. Тут різні приправи без солі. Я його дуже люблю. Я даю на стейки. Та на всячину. Помасажировали ми її маленько, помасажировали. Сяк масаж мало ми її шкурку повтирали, шкурку. І, між прочим, мандарини та й то, то треба теж посолити, аж вони в курсі. Треба їх мало посолити. І набиваємо качку. Чекайте, я її витягну. Та ту її наб'ю, би сте виділи, кілько ся в неї вмістить. Кілько їй ся в цю діру вмістить цього всього. Яка була широка, така була глибока. Це з якоїсь пісні, не, не тямлю з якої, аж тямите, та напишіть мені. Це з якоїсь пісні. Яка була широка. Ну, та сяк. Ще наб'ємо сюди в шию. Никайтеся сюди. У сей бок мало, бо тут це вже не вміщає, та треба з цього боку ще мало натикати. Бо се все все вмістило. На силу так. Коротше, я зараз затичу. А кладемо її печі на сто вісімдесят градусів, десь так на півдруга часа, то сто процентів. Десь на час, а далі збавляємо температуру. Ну, по друга час це має печі. Я вам пак далі вкажу, як це пекло. Пак качку будемо мастити всяким соусом. Не горчицю дві ложки, Так, будемо мастити таку е, помазанку качку. Е, там є дві ложки соуса, є териляки, такий соус мед, соєвого соуса немного, лимончика мало, сока з лимона. Ой, кусточка впала. Зараз витягнемо її. Дві ложечки барбекю соуса. Маленько ще солі. Та й маленько поприка. Так розмішаємо файно. Всякі маленько пуллями. Маленько сяк немного. Сяк маленько. Мечемо сюди ще чесночку. Ви знаєте, ко чеснок не мече, йо? Ко себе недовго никати. І мастимо нашу качечку. Всякі файно вимастимо. Потім, звісно, і помастимо. Маленько, потятко. Ножку під ляшками треба помастити. Під ляшками, під руками. Ну, коротше, всю файно вимастимо. Всякі будемо мастити тридцять минут, каже п'ять минут. Йо? Неся ще пече. Все витягли, намастили, витягли, намастили. Але опять забили, дали, опять намастили. Зараз вам покажу качку. Ням-ням-ням. Видите, яка? Міцти з всяким пічкарем, та й з всяким соусом, та й з огірками, з цибулею зелену. Так, ідемо їсти. Никайте, яка м'ягенька. Не одна лише вилка мала, поняли сте? Маленька вилка. Наскубатися та всяку соус. М. Та з пічкарем. М. Гарного і позитивного. Печіть ці качку, би сте не були голодні.